Папуго, папужко, кольорова смужко, де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я у небо підіймався, у веселці я купався. Діти, що це за пташка? Так, правильно, це папуга. Подивіться, яка красива, чарівна, барвиста пташка. А що є у папуги? Так, є голова, очі, дзьоб. А для чого дзьоб пташці, як ви думаєте? Так, щоб їсти, дзьобати зернятка, правильно. У папуги є тулуб, так? І подивіться, у папуги є гарний такий довгий хвостик. Так, а яким кольором цей папуга? Так, його пір'ячко жовтим ми бачимо, зеленим і на щічках трішки синеньких кольорів, так? А скажіть, будь ласка, яких ще буває кольором папуга? В кого у вас є вдома папуга?